Які енергії виходять в світ на цьому тижні і як з ними дати раду? Які енергії? Розум. Ми використовуємо розум і знання для того, щоб вирощувати нові плани, нові проекти, нові історії, нові стосунки. Все нове, в що треба вкладатися. І що, як нам з цим? Буде важкенько. Прям дуже важкенько. Я б сказала, прям тут все <laughs> сумне, страшне. В тому сенсі, що пройти цей етап може бути досить важко, тому що дуже страшно. Настільки страшно, тут і внутрішні страхи, і страхи від взаємодії зі світом, тому що діяти треба по-новому. Як діяти? Ага, тобто всі страхи треба полишити позаду. Угу. А вивести наперед свої справжні бажання, свою справжню радість від життя, радість від взаємодії. Це не значить радіти всім, хто приходить в твоє життя. Це значить обирати тих, з ким тобі легко. Дозволити собі діяти з бажань і вірити, що це можливо легко. Що взаємодія можливо легка, вибирати легку взаємодію. <laughs> Доведеться йти шляхом цінності себе. І ця взаємодія, вона може бути не дуже прям легкою в сенсі того, що ти просто ще не звик чи не звикла. Але вона буде. І якщо ти дозволиш собі йти з власної цінності, ти побачиш цінність інших. І ця взаємодія буде ціннісною. І саме тому вона буде легкою і приємною. Тільки якщо ти вийдеш в неї з позиції «є речі, яких я хочу, і я цінний достатньо чи цінна достатньо, щоб їх отримати». Тоді ти бачиш, що інші йдуть з такої самої позиції. І ви зможете створити взаємодію, яка принесе вам всім задоволення.